Добрий день! Ви на каналі Моє господарство, і сьогодні я хочу зняти обзор продуктів, які ми купили в магазині Нетто. Ось отакий фарш курячий, 7-10%, вага його 450 грам, коштує 21 крона.
Жирність.
Це цибуля, я 750 грам, коштує 12 крон.
750.
Синя для салатів. Це курка кюлінг. Вага її 1800 грам, коштує вона 59 крон. Мені подобається брати курку, бо вона краще пахне м'ясо, краще на смак. І тут є грудинка, з якої можна зробити дуже гарний салат з сельдереєм. Я вже в мене є на каналі, кому цікаво, можете зайти подивитись. І набагато смачніше, ніж всі оці розділені частини. Так, хліб. Скільки він тут важить? Важить ДК.
Full corns, повноцільнозерновий.
Повноцільнозерновий, а скільки важить?
600 десь.
600 грам, коштує 12 крон.
15.
15 крон, да? Ось отака морква. Мені вона більше подобається, нарізана на терці по-корейськи, бо якщо візьмеш цілу моркву, чимсь вони її обробляють, чи я не знаю, що вона дуже короткий термін її зберігання, вона починає пліснявіти, покриватись такими чорними п'ятнами. А ця тут 325 грам, її набагато хватає. Так, ось такий смачний сир, Gold Ost, смачний, він без всякого запаху, без нічого, непоганий сир. Але коли в такий сир додають зерна тміну, то воно все перебиває і не дуже смачне. Так,
510 грамів.
закінчився у нас сахар, цукор. Ось отут 12 крон стоїть.
З копійками.
Да. Оце купив Сергій тунця баночку. Ну, щось воно так болтається.
В воді.
У воді.
А є в олії.
Да. Ну, це в воді, тому і болтається. В олії смачніше, але на що вистачило грошей, та і купив теж.
Тут 12, там 19.
Так, 12. Ось для салатів купив фасолю. Фасолю.
Сорт чорна фасоля в воді.
Да, да, чорна в воді, але краща червона, вона більш така крохмальна і більше в неї білка, ніж чорна. Але яка є, така є, будемо робити салатик. І на закусочку ось такий Шоколад
З горішками.
Горішками.
Nut горішок.
От. І оце ця вся покупка, друзі, обійшлася в 200 крон, скажімо, округлим. І обійшлася вона в 200 крон нам, переводячи на українські гривні, це 1200 гривень.
1200.
<laughs> Мені прямо коси дибом стоїть. Оце вся оця покупочка 1200 гривень.
Та не думаю, зараз в Україні більше візьме.
Ну, не знаю, напевно, більше візьмеш. На цьому все. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.